Майже в однаковому екіпіруванні і розумно і не сфолили в даній ситуації. Боротьба. Іродовський перший на м'ячі. Іродовський класно прибирає під ліву. Іродовський на Огнистого 1-0. Не забуваєш ти, забиває тобі. Андрій Огнистий відкриває рахунок на п'ятій хвилині. Дасть 100% бій, як завжди вони люблять це робити, але вчора Мустанг Таксі таки розібрав на запчастини колектив Кітрум. А зараз другий м'яч для Андрія Огнистого і другий м'яч, відповідно, для Майамі 2-0. Огнистий подвоює перевагу. Удар 3-0. 3-0, ось так. Вибачаюсь, друзі, Микита Дмитрієв. Вибачаюсь, виправили своїм достовірним джерелам і вірити в нашу перемогу. Терновий грає шикарно на Огнистого. Огнистий 4-0. Професор. Терновий, да, все не Терновий, друзі, тепер вже Огнистий був. Терновий поки що в обороні, контратака, коса на камінь, удар. Дивимось на цей цікавий розіграш. Терновий на Іродовського, удар, стійка! Стійка від Дениса Іродовського. Завершується 4-0. Все, час закінчився. 4-0 у матчі між колективом ФК Майамі та Козаки Юнайтед. Невеличка перерва, відпочиваємо. Для Козаків Юнайтед, так, друзі, і це не Шальке 0-4. Це рахунок, який зараз відображає всі події, які на футбольному полі, але п'ятий м'яч не вилітає, але Микита Дмитрієв виручає тут відповідь. Підстрахували на підхопленні. Зараз Терновий технічно грає в стінку через Бобко. Бобко! 5-1.
Ну і поки що не на своєму місці, напевно, Френдс Тім. Також у них лише 4 поєдинки. Зараз Родовський. Гол. Родовський з третьої спроби. Денис Родовський все-таки забиває 6-1. Між FC MIAMI та Козаки UNITED 6-1. Номінальні господарі більш ніж впевнено попереду. Огнистий досить здорово читає цей задум. Момент Грищенко може Огнистого віддавати на покір. Скажімо так, перебувати в зоні вильоту. Один набраний бал з колективом Святош. Святош сьогодні об 11:45 проведе свій матч. 8-1, друзі. І автоголом, на жаль, відзначується Назар Лисенко. Удар і Родовський, плюс відкладений фол. Денис Родовський. Та розгромна перемога. Терновий. Гол! По-моєму, був офсайд, друзі. Чистий офсайд, якщо не помиляюсь. Так. 6 секунд у нас до завершення поєдинку. Ну що, буде штрафний удар. Навіть показує арбітр. Розіграш. Ну що, буде другий гол. Удар Ольховський перед собою. Добивання, що немає добивання. І час вичерпано все. 10-1. Майамі досить впевнено перемагає, з чим ми колектив Тернового і вітаємо.